Ми всі максималісти, ми хочемо краще. І кожен спортсмен, кожен футболіст хоче здобувати якнайбільше перемог і найбільше, і якнайвище закінчувати сезон в турнірній таблиці, там, на першому, другому місці, третьому. Так само ми, і ми до цього готуємося. Я вважаю, що нам це під силу, але покажуть це матчі.
Так про новий футбольний сезон для Прикарпаття ЗСУ каже капітан команди Василь Цюцюра. Нині, зізнається футболіст, вони натхненно тренуються і проводять товариські матчі, аби наприкінці липня гідно показати себе на полі. Набагато краще, аніж минулого сезону. Нагадаємо, футбольний рік прикарпатці закінчили дев'ятими з 16 команд першої ліги.
Одним чимось описати це я не можу. Тут більше збіг обставин, і скомкана підготовка, і багато футболістів поєднували службу в армії і футбол. Це, повірте мені, дуже важко, бо я знаю це на своєму прикладі. Плюс вже під час сезону нас підкосили чуть травми, і нам важко було. Був шанс, але ми ним не скористалися, тому опинились там, де опинилися.
До речі, новий сезон Прикарпаття ЗСУ проведе в оновленому складі. В команді суттєві кадрові зміни.
Підписали ми з трьома футболістами контракт. Сьомка Артем, 25 років, гірник спорт, крайній півзахисник. І ми уділяємо велику, велику увагу нашим місцевим футболістам. Тож ми з ними підписали Михальчук Павло, Бубінець Андрій і ще продивляємося Дмитрука Ваню, нападника. І пішли у нас з команди Кузьмин і Борисевич, тому що вони захотіли поміняти клуб. І попрощались ми з Сандеєм Волошиновичем і Радульським Володією. Це рішення тренерського штабу, і питання не обговорюється. Чому?
Зараз міжсезоння, команда тренується і грає так звані контрольні матчі. Щоправда, в півсили. Фанатський негатив від мінімального програшу тернопільській «Ниві» обіцяють залагодити відмінною грою з Буковиною 5 липня. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.